Розлучитися стало не так вже й легко. При поданні заяви до РАЦСу на розлучення від чоловіків тепер вимагають військово-обліковий документ. Щоб обійти це питання, чоловіки вирішують подавати позов про розлучення безпосередньо до суду. А тепер топ три підстав відмови у відкритті провадження, а, а чи й і розлученні. Перша підстава – не надали оригінал свідоцтва про шлюб. Раніше дійсно була така норма, але вже багато років, як її скасували, але судді ще по старій пам'яті вимагають такий документ. Ну тут, як то кажуть, легше дати, ніж в апеляції оскаржити. А далі наступна причина. Деякі суди м- відмовляють в відкритті провадження з тих міркувань, що не надали докази відмови РАЦСу вас розлучити, коли немає дітей. Дивно, але і таке приймають. І е, третя стала чомусь поширена підстава відмови, просто ні звідти, ні звідти. Жодна з сторін не заявляє про те, що дружина вагітна, а суддя пише, е, не додано доказів, що відсутна вагітність. А оскільки під час вагітності розлучатися не можна, ну, тому і відмовляю відкритті провадження. Тому при поданні позовних заяв саме до суду враховуйте всі можливі варіанти. Інколи є сенс оскаржувати, а інколи, можливо, є сенс все-таки переподати справу і, можливо, справа попаде на іншого, менш вимогливого суддю.